Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо вам, що таке відгуки і якими вони бувають. Отже, що таке відгуки? Це коли ви з тульпою ще не можете говорити словами, бо вона ще недостатньо розвинута для цього, то вона може давати вам якісь відгуки у вигляді або холоду, мурашок по тілу, чи навіть жару різкому, який ви відчули просто так, або в якійсь частині тіла, або по всьому тілу, чи навпаки, наростаючий жар. Відгуки бувають різними, або навіть головна біль після того, як ви довго форсили, чи, наприклад, коли просто різка головна біль, яка дуже швидко проходить. Це все є відгуками від вашої тульпи. Також в виді відгука може бути якесь фізичне відчуття, наприклад, доторк, і це все є відгуки. Але якщо відгуків у вас немає, то це не страшно. Це не означає, що ви робите щось не так, бо кожна тульпа індивідуальна, і особисто ваша може не вміти просто цього робити. Це не означає, що вона якась не така, чи навпаки ви якісь не такі. Це абсолютно нормально. Головне, щоб вам було добре, ви отримували задоволення від цього процесу. Фактично відгуком може бути будь-яка взаємодія з вами, яка здається вам незвичайною або взагалі може називатися відгуком. Головне вірити, що це дійсно був відгук, а не задумуватись, що це могло цього не бути. Ну, звісно, не обманювати себе прям так, що щось зробили і думати, що це відгук, а в межах розумного. На цьому все. Бувайте. Попрошу тільки підписатися і поставити лайк.